Вітаю вас! Сьогодні обговоримо багато цікавлячих вас запитань. І так, давайте розпочнемо з угоди про корисні копалини. Як ви вже знаєте, я записувала вам таро-прогнози, зокрема від 15 липня 2024 року та 6 березня 2025 року. І я вас попереджала, що в цій угоді є щось таке паскудне. Крім
Під цією угодою прихована якась не дуже здорова заковирка, щось таке паскудне, м'яко кажучи. Тому подивимось, як будуть розвиватись події. Ще до підписання угоди пройде час і буде ще бойня, так скажемо, конфлікти ще будуть. Ось ця угода, вона наразі, я б не сказала, що має якийсь глобальний позитив для України. Більше тут багато чого є прихованого, те, що може бути як навіть на шкоду Україні. Щось вимагають підписати під цю угоду, щось таке приховане, що може бути розчаруванням великим. Тому я думаю, що підписання цієї угоди краще б відклали до кращих часів.
Крім того, у 2024 році я говорила за те, що заберуть копалини, землю за борги. Тоді я не знаю, хто з тарологів про це говорив. Я не чула такої інформації. Це зараз всі розглядають, чи підпишуть ту угоду, чи не підпишуть.
Досить негативна ситуація, може хіба що бути дерево і корабель. Знаєте, що це може означати? Продаж землі, або віддамо землю, або наші ресурси. Ну, ось так воно буде, тайна покрита мраком, але ось бачите, дерево, корабель. Природні ресурси, земля відходять. Будуть борги переписуватися на наступні покоління і, звісно, втрата ресурсів, втрата земель, ось те, що в землі якісь корисні копалини, і самі землі, все це воно потихеньку розраховується влада за борги.
Ви знаєте, що я роблю прогнози на кавовій гущі, і передусім я б хотіла з вами поділитися цим прогнозом. Дивіться, я задала запитання, чи буде підписана ця угода про корисні копалини. На дні чашки випала тут змія, показує. Мені тут очевидно, я думаю, що вам також ви можете тут розгледіти удава, який ось так висовує своє жало, язичок чи щось таке, наче заманює, заманює, але потім, щоб просто придушити. Тобто сама ця ситуація, угода вже з корисними копалинами, говорить про те, що нас хочуть обкрутити Україну. Що безпосередньо показала сама кавова гуща.
Ось дивіться, якщо ось так подивитися тут на дно чашки, я тут бачу таку, знаєте, як жабу, яка вверх підняла лапи і хоче щось хоче. Далі, якщо брати ось тут такий візерунок, тут як іде бійня і позаду гори. Тому, я думаю, це показує безпосередньо саму територію, там, де височина, де гори, ну, як варіант, це може бути схід, Донбас. Найбільше там корисних копалин, там йдуть бої і таке інше. Далі, якщо подивитись ось тут зверху, я думаю, вам також видно, такий, як цап. Зверху в нього на голові кокошник чи якась така як карнавальна корона, от щось на кшталт того. І за нього ще є якісь там гієни чи щось таке. І ось цей цап дивиться в короні на оцю бійню зверху і думає, як би йому там що, мабуть, урвати. Ось тут в нього такий поток думок. Я думаю, що це якраз показує американську еліту, безпосередньо як варіант, можливо, Трампа. А тут бої на Донбасі. І ось дивляться на цю територію. Можливо, це і не Трамп, можливо, це Путін. Кремлівська банда, уособлення так показує. Також дивиться на цю територію, зокрема, Путін же також запропонував передати наші корисні копалини Трампу. За що росіяни воюєте? За те, щоб з американцями торгувати? Ви ж кажете, на Америку треба послати незрозуміло там які ядерні заряди. Ось так. Далі, якщо ось тут подивитись, я думаю, тут вже мова безпосередньо про саму Україну. Тут мені показує образ такий, як наче Буратіно, або ж Буратіно, який тримає в руках якийсь мішок. Тобто його ще не витрусили, ще золотішко з нього не виманили, і він ще має змогу спастися. Або ж тут може бути як образ шута на таро, тільки в нього там мотига його позаду, ось тут у шута, і ось як собачка образ цей, і він як на горі стоїть за шаг до обриву над прірвою. Його ще можуть спасти. Ось ці собачки, саме друзі, які можуть давати вірні рекомендації.
Тому, звісно, прогноз по кавовій гущі не дуже втішний щодо цієї угоди про корисні копалини. Підтверджуються мої попередні прогнози. Зокрема, вже є і інформація від наших ЗМІ, що нардеп і заступник голови податкового комітету Верховної Ради Ярослав Железняк отримав текст угоди зі своїх джерел, повідомляє, що цей варіант, на його погляд, є невигідним для України. За його словами, угода передбачає створення органу управління фонду з 5 осіб, де троє представників США матимуть право вето. Пропозиція поширюється і на українську нафту та газ. Внеском Вашингтона у реалізацію угоди вважається допомога, надана Києву з 2022 року. Водночас про гарантії безпеки в угоді не згадується. Якщо немає гарантій безпеки, то взагалі навіщо нам та угода? Це взагалі не діло. Тому ось ці жаби, цапи, ці буратіно, які показує на чашці, це все відображається. Єдине, що радує, що тут, як цей Буратіно, шут ще не впав з прірви <coughs> і тримає свій мішок при собі. Тому я сподіваюся, що є ще такий варіант, що Україна зможе вийти з цієї ситуації і підписати угоду для себе на більш вигідних умовах. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре. Давайте подивимось, що для цього треба зробити Україні, щоб ця угода про корисні копалини була підписана на вигідних умовах. Дивіться, трійка жезлів з четвіркою мечів. По-перше, не треба поспішати. Не треба поспішати підписувати цю угоду. Треба представити свій варіант. Ось дивіться, на цій трійці жезлів є три посохи. І як ми вже знаємо, що два варіанти угоди нам запропонували, вже є третій. І ось Україна як відкинула ці варіанти угоди і має запропонувати свій варіант, свій проект угоди, який стосується подальшої співпраці. І також має ще запропонувати і іншим кандидатам. Не тільки США мають якесь таке право ось отримати ці копалини, робити інвестиції та таке інше. Можуть бути інші партнери. Тобто, ну, треба зробити таку собачу свадьбу, конкуренцію за ці рідкоземельні метали, інші ресурси. Там і Європі може щось треба, і навіть Австралії літій, а може вже, як то кажуть, щось і за Китай замислюватись, тому що якщо США себе так веде, то куди Україні діватись? Як то кажуть, є тимчасові друзі, є тимчасові вороги, і ситуація змінюється. Тому тут, як варіант, є розглянути також і інших партнерів і тягнути час, ставити свої умови. Давайте подивимося в результаті, чи буде ця угода підписана. Падає, бачите, відлюдник випав. Поки що, я вважаю, від цієї угоди треба відмовитись, але так культурно тягнути час. От як Росія каже, буде перемир'я, але лупить Україну з усього, чого можна, і каже, це не ми. Ось так і з цією угодою нам треба тягнути час і вимагати під цю угоду гарантії безпеки, звільнення наших територій, а потім вже видобуток там спільний корисних копалин та отримання прибутку від інвестицій. Далі. Що ще? П'ятірка пентаклів, шістка мечів. Що значить заплатити тим, що ви вже внесли? Ви ж давали фінансову допомогу, а тепер розказуєте, що це борги. Борги мають бути списані. П'ятірка пентаклів, шість мечів. Борги списати. Не може бути нова угода під заднім числом допомогу, яку визнали боргами. Це бред сивої кобили. Це взагалі, ну, нонсенс просто. Таке не можна дозволяти. Далі. Ось тут п'ятірка випала і пропонується 5 представників, де троє буде представники США, тобто вони будуть мати право вето. А Україна, як оці двоє, будуть як бідні родственнички, таке не те, не се. Вони будуть як собаці п'ята нога. Тобто це також не можна допускати. Партнерство має бути рівноцінне, і в Україні навіть має бути більший процент, і саме Україна повинна керувати і надавати сама право вето в деяких аспектах. Повинно в цій угоді бути відновлення інфраструктури, підтримка фінансова. Далі давайте дивимося, що ще має бути в цій угоді. Імператор і король кубків. Тобто головне слово має бути за Україною, має бути чітко прописане, які саме там родовища, які копалини, який об'єкт, а не так, ми вам віддаємо все, і газ, і нафту, і інші корисні копалини, і атомні станції туди добавимо, а ви нам що? Ні, такого бути не має. Щось чітко визначений об'єкт, якщо якась станція, то яка саме станція, що ви нам, що ми вам, і взагалі дотримуватися чітко регламенту, законів, Конституції. Імператор ще про це говорить. Все-таки надра – це власність народу, і не можна ось так просто комусь їх віддавати, бо Трамп захотів Борги з України здерти. Ну, це як якийсь рекет, просто вже якесь шкуродерство. Ми вас поставимо на щочик і платіть нам мзду. Ну, це просто російський підхід, і взагалі таке не можна допускати. Давайте подивимося. 2025 рік. Яка вірогідність, що ось ця угода про корисні копалини буде підписана? Подивимося, яка вірогідність підписання цієї угоди. 8 пентаклів, ведеться робота, 10 пентаклів, жриця і 8 кубків. От бачите, якщо взяти в цілому, то краще від цієї угоди, м'яко кажучи, зіскочити, відійти. Але все-таки вірогідність, що тут ведеться робота і буде цей підписаний документ, є, але тут ще є жриця, дуже багато підводних каменів, не визначено. Багато, ось дивіться, десятка пентаклів, ресурси країни, це і газ, і інші корисні копалини, це карта національного багатства. І ось дивіться, національне багатство через таємні підковерні ігри йде від нас. Це не можна допустити, тому я вважаю, що ця угода може обдерти Україну як липку. Не зря ж тут оцей козьол в короні видивляється зверху і вже свої лапи потирає, що там він заробить на цій бійні, і жаба, і змія, ну все, що можна. Але оцей Буратіно, дурачок, ну не можна його ось так облапошити. Тому я сподіваюся, що в Україні знайдуться ті люди, які виведуть на поверхню всі ризики, які створюються по цій угоді для України. І, можливо, нам би краще було знайти інших партнерів по корисних копалинах, ніж США, які будуть нам надавати озброєння, допомогу та таке інше. Британія, Франція, Австралія та ж сама. Не хочеться вже говорити за Китай, тому що Китай, в принципі, і дав згоду на цю війну в Україні. Але те, що пропонують нам США, ну це просто обдираловка на рівному місці. Я не можу сказати, що цю угоду взагалі не підпишуть, тому що тут є карта роботи. Але може тягнутися час, може бути так, що угода буде підписана пізніше і коли буде запропонований наш варіант. Зараз я ще підрахую квінт розкладу.
Суд. Квінт розкладу суд. Тобто пройде час, і або погодяться на наш варіант угоди, більш вигідний для України, або від цієї угоди прийдеться відмовлятися, тому що ця угода крайні невигідна для України. Це не можна робити. Там скільки таємних документів, що коли це буде колись опубліковано, наші діти, онуки, правнуки будуть за голову хвататись, як таке могло бути, і хто це міг підписати, і чому цих людей, які, якщо таке підпишуть, відразу не було приговорено до вищої міри покарання за здачу національних інтересів. Тому я сподіваюся все-таки, що майбутнє виправиться на краще для України і краще б від цієї угоди американського варіанту якось спетляти і пропонувати свій проєкт угоди, і тільки тоді, коли вирішаться всі оці здирницькі моменти, тільки тоді вже підписувати на вигідних для України умовах.
Дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму.
У мене запитували про Вінницю в коментарях. Я знаю, що дуже багато ви писали коментарів про ваші міста. Подивіться попередні відео. На жаль, за центр України взялися, обстрілюють Черкащину, обстрілюють Полтавщину. Зараз запитували за Вінницю. Давайте подивимось ще Вінницю на найближчий місяць. Сьогодні 28 березня. Імператриця, суд, четвірка жезлів, четвірка кубків. Тут найбільша загроза для житлових будинків. Мені в коментарях написували, чого ви називаєте місця. Так як мені, будь ласка, скажіть, трактувати розклад? Так, удари можуть бути. Все, розклад закінчено. Напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях, чи називати вірогідні місця, де можуть бути прильоти, куди націлено плани окупантів, чи все ж таки нічого не говорити. Тут, очевидно, інфраструктурний об'єкт біля води, міст, вокзали, авто, залізниця та таке інше. Також можуть бути поряд пологові будинки. Найбільша, звісно, загроза для житлових будинків. Центр міста також може страждати. Дуже б мені не хотілося, щоб цей прогноз відігрався, але першою картою випала карта суд, а це вже говорить про ситуацію досить таки серйозну. Давайте подивимося ще Кіровоградщину, Кропивницький, найближчий місяць.
Бачите, двійка пентаклів дублюється. Там, де вода, там будуть обстрілювати, що Вінниця, що Кіровоград. Вокзали будуть атакуватись, мости, колісниця, п'ятірка жезлів. Ось це завод якийсь, трійка пентаклів, можливо, пов'язаний з виробництвом якихось запчастин для транспорту, для техніки. Тут буде атакуватися там, де військові. І двійка пентаклів, колесо фортуна, жорсткий нальот дронів. От як було масово на Полтаву, масово на Черкаси, от масово на Кіровоград знову ж таки буде. І так само може бути масово і на Вінницю. Вони взяли центр України під атаку, щоб зробити паніку серед населення, і будуть бити пріоритетно в усіх великих містах України, по центрах, по спальних районах, там, де може бути багато жертв. Тому, на жаль, велика загроза для залізниць, автостанцій. Дуже хочуть багато мости атакувати, дамби. Ну, от в такому плані майже на кожне місто випадає. Там, де є масові жертви, можуть бути, ось там можуть бути атаки. Будьте дуже пильні в період на початку квітня, це по всім містам я говорила. Тут Кіровоградщина також в період 3, 5, 7, до 7 квітня, тобто від цього дня до 7 квітня найбільша загроза.
Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, і хай вам щастить!
Також запитують про американських солдатів, які зникли в Литві, говорять, що цю інформацію вже спростували, що вони загинули. Давайте подивимося, що сталося з цими американськими солдатами, які зникли в Литві. Чи живі вони, чи що там з ними сталося. Дев'ятка мечів, 8 жезлів, п'ятірка пентаклів, дев'ятка кубків. Дуже багато інформації паніки серед цих інформації про цих солдатів. Дуже багато вже буде поширюватися і ПСО з цього приводу. Ну, тут, якщо взяти, то міг бути якийсь обстріл, пошкодження і дев'ятка кубків, ну, через воду, втрата через воду. І як вони заїхали кудись на болотисту місцевість, то Маловірогідно, що вони вже живі, і їм ще й допомогли. Якась тут сутичка була, якась бійка, обстріл, ну от щось таке могло бути. Я по цих картах не думаю, що вони живі, тому що тут дві кризових карти, п'ятірка жезлів. Тут як захлинулися, скоріше за все. Звісно, нам не нададуть повну інформацію, можливо, навіть скажуть, що їх знайшли і вони живі, але вони жертви, їх вже немає в живих, їх знищено. Я не сумніваюся, що це російський слід, тому що, ви ж знаєте, Росія робить провокації, вона просто прощупує НАТО, наскільки можна їх куснути. І подивіться мої попередні прогнози, я вам говорила, що будуть провокації, будуть людські жертви, ну ось воно вже почалось. Тому що далі треба, я не знаю. Звісно, шкода рідних цих хлопців, тому що, ну, така безглузда смерть нікому, звісно, не побажати. Але якщо взяти по картах, тут смерть через воду. Я не виключаю, що ці хлопці могли бути, ну, ще так скажемо, м'яко, чимось опоєні. Ну, не будемо в це вдаватися, але їх принесли в жертву. Просто це як приключка. Як зглотне це США вкотре від Росії, те, що Путін і кремлівська банда їм надає. Далі, США повинні отримати Гренландію для міжнародної безпеки, заявив Трамп. Острів необхідний для оборони та навіть наступальних дій з огляду на ситуацію в світі. Ну, Трамп як сказився, він вже як Путін говорить путінськими наративами. Путіну треба Україна, а Трампу треба Гренландія. Давайте подивимося, яка вірогідність того, що США будуть захоплювати Гренландію військовим шляхом? Яка вірогідність? Я тут не загадую срок, просто подивимось. Четвірка мечів, імператриця, десятка пентаклів, четвірка кубків. Поки що я б не сказала, що вони прям війною підуть на Гренландію. Поки що такий варіант блокується. Вони ще хочуть домовитись. Четвірка мечів, вежа, двійка мечів, смерть, двійка кубків. Ці переговори тривають і публічно, і не публічно їм пропонують. Пропонують просто купити землю. Імператриця, десятка пентаклів, землю, ресурси пропонують. Ось Гренландія, Данія, на тобі шанс, бери. Але Гренландія не хоче до США.
І буде ще тягнутися час, вони, можливо, скажуть, що ні, ми подумаємо, ні, не треба, США буде і так, і сяк, але поки що прям щось в цьому році США пішли на Гренландію війною, то тут поки що так не показує мені по цих картах. І я сподіваюся, що цей прогноз відіграється, тому що навіщо породжувати ось ці війни в світі? Ось те, що помірність пов'язано з кригою, з водою, тобто ось Росія робить дуже багато своїх криголамів, там слідкує за США, ось США хоче там також робити. Далі там родовища палива, нафта, газ, таке інше. Тут просто дуже великий ласий кусок, запас води прісної, запас корисних копалин. І США будуть намагатися поки що купити Гренландію. Вони роблять пропозицію фінансового характеру, але військовим шляхом тут поки не показує мені так, що почалась війна. Поки що будуть, як то кажуть, пряничками заманювати. Ось вам це, ось вам це, а не хочете, може ось це. А ладно, як вже не хочете так, то давайте ми своїх військових туди пошлемо, свої бази укріпимо більше для захисту. Ну, ось в такому плані. Тут поки що війни не показує на території Гренландії, і це добре, тому що я нікому в світі не бажаю війни, крім окупантів, які пішли на нас війною, і лише вони мають отримати те, що вони заслуговують.
Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, чи подобається вам цей розклад.
В мене запитували про зниклого черкащанина. Я робила прогноз, коли він тільки зник, що найближчі тижні не буде про нього новини. Ось тут знову ж таки новини, що немає його безвісти, зник 22-річний хлопець. Давайте подивимося, яка вірогідність, що він повернеться додому живим найближчим часом. Ну, тут сказати, що він повернеться додому живим найближчим часом, на жаль, не приходиться. Дуже багато карт, які означають воду або якісь заборонені речовини. Якесь було, як варіант, невдале зібрання для цього хлопця, яке закінчилось тим, чим закінчилось.
Поки що, на жаль, я не хочу озвучувати цей прогноз, але маловірогідно, що він повернеться найближчим часом додому живим. Дуже низька вірогідність.